У Слов'янську знову розпочав змагання традиційний турнір з греко римської боротьби імені двічі Героя СРСР Миколи Сімейка. Відновлений кілька років тому, турнір має доволі велике значення для борців-початківців.
Если вести их на сильные, там, международные, всеукраинские турниры, ну, у них шансов нет, потому что там очень сильные ребята. Поэтому вот такие соревнования очень важны как для нашей работы, чтобы где могли новички вот именно бороться.
Скажите, вы в первый раз к нам приехали или уже в который раз?
Не, я как спортсмен два раза у вас выступал и как тренер уже третий раз.
За головну нагороду змагатимуться близько 100 спортсменів. Це 8 команд зі Слов'янська, Донецька, Краматорська, Угледару та Костянтинівки. Розпочалися змагання з поєдинків наймолодших борців. І першу перемогу здобув слов'янський борець Володя Притков. Саме для таких хлопчаків, як він, і проводяться змагання.
Все стандарты, которые сейчас существуют, будут соблюдены. Думаю, что соревнования пройдут успешно, и в них победит действительно достойный человек.
Турнір триватиме 2 дні і нехай переможе найсильніший.
В этот момент, когда выиграешь схватку, чувствуешь себя лучше, чем победителем. Чувствуешь, как будто ты завладел половиной мира или всем миром. Ну, чувство очень приятное.